Ця війна триватиме довше, ніж нам би хотілося. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Також, друзі, в нас є повідомлення від видання Bild е, про е, ту паніку, яка зараз вже наростає на території Польщі та на території Литви, якщо ми говоримо про Сувалковський коридор, і про це ми також окремо поговоримо. А також е, видання Євроектів говорить про те, що ЄС, в ЄС хочуть обговорити завершення тимчасового захисту для України. Це просто якийсь тотальний треш. Знаєте чому? Тому що Україна, е, якби війна в Україні далі триває, і Європейський Союз планує завершити м- тимчасовий захист для українців. І ті, скільки там, шість, майже сім мільйонів українців, які знаходяться на території Європи, фактично залишаться без місця проживання. Всім треба буде повернутися в Україну або проходити там якусь процедуру, так, і свій е, шлях отримання документів на території Європи. А багато хто з українців цього досі навіть не починав робити. І це справді стало, ну, таким трошки шоком. Тому я хотів би зараз це розібрати. Давайте до всього по порядку, тому що це напряму стосується всіх українців, які проживають як в Європі, так і в Україні. Дякую всім за ваші, за вашу підтримку, лайки, коментарі, підписки. І погнали. Отже, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що ця війна буде тривати довше, ніж ми всі бажаємо або можемо собі уявити. В своєму інтерв'ю німецькому телеканалу е, ві ді ар канцлер Німеччини Мерц зробив похмуру заяву щодо війни в Україні. Ну, звісно, заяви похмурі – це одна штука, а от похмуре життя в Україні – це вже зовсім друга штука. Ця війна триватиме довше, ніж ми всі бажаємо або можемо собі уявити. Друзі, давайте про Європу, так, і саме про Німеччину, наприклад. Голова німецької розвідки Каль заявляв, що потрібно, так, або було б добре, я не знаю, можна і так сказати, або якщо війна в Україні буде тривати до дві тисячі тридцятого року, то це знизить ризик нападу Росії на країни Європейського Союзу. Тобто, простими словами, чим довше в Україні йде війна, тим безпечніше є в Європі. Бо Росія буде направляти там свої ресурси на те, щоб воювати з українцями і вбивати українців, і не трогати при цьому інші країни Європи. Тому вони всі зі студії можуть, знаєте, багато говорити, розказувати про те, що війна триватиме довше, ніж ми всі бажаємо, а ми не знаємо, скільки вони бажають насправді. Не знаємо. Правди нам ніхто не скаже.
За словами Мерца, невдалі спроби встановити припинення вогню в Україні переконали його в тому, що переговорів з Путіним наразі е, не призведуть до врегулювання конфлікту. Очевидно, що Путін сприймає пози- пропозиції про переговори як слабкість. Скажіть, будь ласка, а якою має стати ситуація і коли ця ситуація має чи може змінитися так, щоб, е, щоб Україна була в позиції сили? От нам постійно говорять, Україна має бути в позиції сили. А як має виглядати конкретно ситуація, коли Україна буде в цій позиції сили? І коли це може бути? В цьому році, в двадцять шостому, в дві тисячі сотому, я не знаю, в якому році це має бути, і що має призвести до цих змін? От дуже цікаво. Європа сказала, що вони вичерпали свої можливості допомагати Україні, так? Нарощувати, нарощувати вони цих можливостей не можуть. Штати сказали, що вони не будуть допомагати Україні. Всі, хто там допомагав, вже не хочуть або не можуть допомагати, самі готуються до війни. Росія при цьому тільки нарощує виробництво і хоче дійти до виробництва п'ятсот шахедів на добу. п'ятсот шахедів на добу, якщо вони будуть виготовляти, то це й тих самих п'ятсот, <coughs> п'ятсот шахедів буде летіти по території України кожну ніч. Тобто в Європі для України ці можливості, їх стає все менше. Українців, в принципі, стає все менше, бо вони або виїжджають, або їх вбивають, так, на території України. Бусифікація набирає все більших обертів. І при цьому нам якби розказують, що зараз не найкращий час для переговорів, бо далі може бути краще. І от дуже цікаво, як має виглядати ситуація конкретно, що має чи може статися з реального, щоб ця ситуація змінилась. Бо розказувати, що там російська економіка розвалиться, чи Росія розвалиться, чи Путін помре, ми бачимо, що це ніхрена щось не працює. Так? Якби хотіли задушити економіку Росії, то їм би відключили всі банки від Свіфта, а не двадцять з чотирьохсот. Перестали в них закуповувати всі енергоресурси. Наклали повне торгове ембарго. Забрали, забрали в них так їхні е, активи, заморозили їх. Вже би їх впустили в те, щоб виробити зброю. За ці чотири роки вже можна було настроїти заводів на ті мільярди доларів, які б, по-перше, створювали робочі місця, по-друге, створювали б е, устаткування і зброю для України. І можна було б передавати. Але цього ніхрена не зроблено, і нам тільки розказують, що зараз не найкращий час. А відповісти на питання, коли ж цей кращий час має настати, і за яких умов він взагалі може настати в Україні, ніхто не дається сказати. При цьому бусифікація е, продовжується і посилюється. Е, люди в Україні біднішають, людей в Україні стає менше, кордони продовжують бути закритими. От і вся ситуація, вся перспектива для українців. От.
Очевидно, що ага, навіть ініціатива про зустріч у Ватикані, за його словами, не отримала схвалення з боку російського керівництва. В зв'язку з цим Мерц підсумував: ймовірно, нам доведеться змиритись з тим, що ця війна затягнеться надовше, ніж ми всі хочемо чи можемо собі уявити. Ми не знаємо, скільки, наскільки ви хочете уявити, наскільки ви не хочете собі уявити. І якщо так це виглядає, тоді одразу ж питання. Євроектів пише, в ЄС обговорюють завершення тимчасового захисту для українців. А це з какого перепугу, якщо війна в Україні продовжується? Тимчасовий захист для українців, запроваджений ЄС в березні двадцять другого року як терміновий захист через, захід через війну, спершу планували обмежити трьома роками, бо ж війна мала закінчитись, пам'ятаєте? До березня двадцять п'ятого року. Згодом його продовжили до березня двадцять шостого року завдяки гнучкішому тлумаченню правил. Тепер в Євросоюзі почали непублічні дискусії про стратегію виходу з цієї системи, повідомив дипломат ЄС. Очікується, що це питання розглянеться дванадцятого-тринадцятого червня на засіданні Ради ЄС з юстиції та внутрішніх справ. Тобто бачимо, що з однієї сторони війна в Україні, вже європейські лідери говорять, що війна в Україні буде тривати багато років, от, і Україна фактично залишається один на один з цим. Залишаються українці, які, які воюють, залишається корумпована влада і, е, і все. І що? І багато санкцій залишається, яких вже почали накладати ці санкції на громадян України. Якось так. От. І е, при цьому е, бачимо, що тут з одної сторони війна буде ще довго, з іншої сторони вже треба тимчасовий захист е, знімати з українців. Знаєте, що це значить? Це не значить, що українців насправді відправлять додому в Україну. Це значить, що Європа хоче, щоб ці українці вже остаточно асимілювались на територіях їх країн. Щоб вони не були на тимчасових документах, на тимчасовому захисті, а щоб вони інтегрувалися вже в, е, якби в суспільство тих країн, де вони знаходяться. Щоб вони не були там як гості, як це є зараз. Так? Бо навіть в Польщі ті, хто знаходиться на статусі Укр, фактично це гості. Так? Просто гості. Е- і вони хочуть, щоб вже всі люди інтегрувалися. От і все. Тому тут немає нічого поганого, вже майже кожна країна там собі видумала свій план переходу. От, можливо, тимчасовий захист знімуть, можливо, його ще продовжать ще на рік, там до двадцять сьомого року, побачимо. От, а можливо, всім просто вже придумають інші, е, якісь інші документи, от як в Польщі там є е, карта побиту на основі статусу Укр, яка називається карта Це Укр. Її ніхрінашеньки ще не ввели, Незрозуміло, чи її взагалі введуть, але ця карта передбачає отримання е, тимчасового дозволу на проживання на три роки на території Польщі, просто по факту того, що у вас є статус Укр. Ось така от ситуація. Е, от. І в інших, в принципі, країнах є плюс-мінус така сама історія. Далі, наступне. Більд повідомляє, що жителі Сувалківського коридору масово залишають регіон, побоюючись вторгнення Р Ф. Ця ділянка між Литвою і Польщею вважається найвразливішою з обох, е, в обороні східного флангу НАТО. Росія може атакувати її з двох боків. В вересні Р Ф проведе навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» біля кордону з Литвою. Подібні маневри передували вторгненню в Україну. І, власне, е, говориться про те, так, в Більді, там в статті, я прочитав всю статтю, там говориться про те, що е, там проводиться також і, оказується, інформаційна робота, також жителі, які, ну, люди, які там проживають, вони бачать е, ці маневри зі сторони там польських військовослужбовців, бо там зараз почалося е, будівництво укріплень за програмою «Щит Схід», так, і це, напевно, якусь паніку викликає, незрозуміло, чи працюють з населенням і не повідомляють, що там плюс-мінус все буде ок. Але все одно багато хто е, з людей, які там читають новини, які розуміють, що може бути все, що завгодно, я так розумію, що вони, як мінімум, на період оцих навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» поїдуть десь собі відпочити, так? І, напевне, це е, хороша, так? Хороша така історія, поїсти, поїхати десь відпочити собі цих декілька тижнів для того, щоб не... Ну, на всякий випадок, знаєте. Надіємось, що ні хрінашеньки не станеться, надіємось, що ні з території Білорусі, ні з території там Калінінграда ніхто е, на Польщу там, чи на Литву нападати не буде. Але знову ж таки, для збереження ментального, морального здоров'я, напевне, це дуже непогана ідея. І бачимо, як пише Більд, що люди вже приймають такі рішення. Багато хто, в кого там немає свого житла, хто там просто щось орендував, просто збирають манатки і їдуть в, е, просто в інші міста. От. Благо, що там Сувалки і там е, інші маленькі там села, там є тільки Сувалки з більших міст, а все інше це вже маленькі села. То благо, що там і так роботи не так багато, і люди, які не мають свого житла, які там просто щось орендують, їм легше звідти виїхати і не переживати. Ну а місцеві мешканці, то, звісно, знаєте, це буде як в Україні, що люди ніхто нікуди не поїде, бо буде точно та сама історія, що це мій дім, я тут виріс, я тут і помру, знаєте. Особливо це стосується старших людей. Ми це бачимо і бачили в Україні ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!